Вітаю на каналі. Сьогодні 8 вересня 25 року, Лівобережна Херсонщина. Починає зріти такий цікавий, гарний представник серії Dolphin. Сливка під назвою Акулій Зуб синя. Вона має таку цікаву форму. Таку гостроноса вона, через що назвали її Акулій Зуб цю серію. Червона форма Акулій Зуб взагалі дуже довгий, такий як сосульки, але вона ще зеленкувата. А ця вже доспіває. Вона така дуже солодка. У неї смак дуже солодкий, шкірочка тонесенька, м'якоть ніби масло, наскільки вона, я б сказав, медовий у неї смак. Розмір невеличкий, грам 50-60, але смак тут перебиває всі недостатки. Тут наскільки він багатий, наскільки він такий багатогранний, суміш таких смаків цікавих. Дуже соковитий вдобавок. Оце йому ще, аби ще трохи дати полежати, він взагалі в нього текло б, як з краніка. Кислинки взагалі нема, десь в шкірочки там натяк якийсь, намек на кислинку і все. На самих плодах присутній такий пруїновий нальот. Коли витираєш, вона стає така чорно-баклажанного кольору. Як на мене, сорт просто безподобний. Особливо в такий строк, коли більшість фруктів вже починає відходити. Це з таким смаком преміальним. Вона йде після точісана десь через тижня півтора-два. Плодоносить у мене вона без запилювачів, рядом тільки його родич Акулій Зуб червоний і пару диплоїдних слив Ruby Crunch і Black Diamond. Все. Зав'язь дуже шикарна в неї. Хто любитель як ото солодкого, рекомендую цей сорт на початок осені. Перша половина вересня. В різних регіонах може коливатись строк. Такий от цікавий сорт Акулій Зуб синій. Серія Dolphin. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.